Ну що, дорогі друзі, хочу вам е, розказати фінальну тему мого питання. Того, що лікарі, які в Тернополі мені гробили все життя здоров'я, при тому, що я їм казав, що після їхнього лікування в мене імпотенція, безплідна сперма і так далі і тому подібне, поганий стан здоров'я, вони сміялися і, про, і далі кормили мене своєю отравою. Понятно, що ці люди в білих халатах, вони ж давно забули, що вони давали клятву Гіппократа: не нашкодь, врятуй людину. Вони хотіли мене вбити, прикриваючись своїми державними халатами. А менти, які вибивали мені ці двері, вони мені, блін, не віддали гроші, щоб я собі купив нові двері. Вони позорно сказали, що це не вони. Так, блін, в законі ж про поліцію написано, що ти маєш захищати права людини. А вони, як відморозки відморожені, во, двері поламали, зараз вам покажу. Не знаю, видно вам, ні. Короче, зараз вам так покажу. Во, дивіться, оце, оце херню мені кончені дебіли менти зламали. І ясно, що мені ці от гандони лікарі не збираються відновлювати здоров'я, не збираються мені платити гроші за ушкоджене здоров'я. Ці, блядь, кончені менти дурні, блін, які мені зламали двері, гроші мені за двері вони не віддали. І куди мені йти? В кого мені просити допомоги? Нахіра мені ця Україна? Країна дебілів і придурків, блін.